Акумуляторний ліхтарик, моделька SuperFire G дев'ятнадцять. Це доволі компактна штука, легка і при цьому надзвичайно функціональна. Цей ліхтарик оснащений кількома основними фішками. Перша з них – це поворотний механізм основного джерела світла. Повертається він на дев'яносто градусів. Можна поставити його і зафіксувати і під іншим кутом, але основні це будуть якраз прямий і повернутий на дев'яносто. Є також бокова панель, є кліпса, є магніт. І також прикольна фішка, що цей магніт ви можете також розмістити під різними кутами. Тут теж є поворотний механізм. Ось таким от чином це працює. І в прямому його можна положенні ось так зафіксувати. Заряджається даний ліхтарик від ю ес бі. Ось так от це виглядає. Зарядка повністю захищена від потрапляння туди зайвої вологи. Кнопка також прогумована. І, відповідно, ліхтариком можна користуватись на дворі, коли падає дощ. Що стосується світла, основне світло має два режими. Це ось таке от світло. От я так продемонструю. Це сильний режим, слабкий режим. І бокове світло панель – це вже більш розсіяне, не точкове, але при цьому його достатньо для будь-якої великої кімнати, щоб можна було освітити її повністю. Також бокове світло має ще червоний режим. Ось так от це виглядає. І миготіння червоним. І з цим ліхтариком ви також отримаєте ось таке от кріплення на голову. Тобто ви можете з допомогою кліпси його ось так вдягнути, надягнути на голову, відповідно повернути прямо і користуватись ліхтариком як налобним. Магніт, до речі, дуже тут міцний і надійний. Тобто, якщо він у вас вже закріплений десь на металі, то нікуди він вже звідти не дінеться. Якщо ви бажаєте придбати собі такий функціональний ліхтарик, тоді можете це зробити через наш сайт або написавши повідомлення.